Володимир Матат із діагнозом ковід лікується у інфекційному відділенні Романівської лікарні. Чоловіка шпиталізували десять днів тому.
Поступив в дуже важкому стані. Сатурація в мене була, ну, можна сказати, не з кращих. Ну, шістдесят. Важче саме було це роздихатись. Але я себе налаштував. Мені, я прислухався до всіх порад. Поради були всі, ну, корисні. І дійсно я відчув результат. І було багато дуже уваги. Скажу, що врачі, ну, приклали максимум.
Від початку пандемії працює в інфекційному відділенні медична сестра Тетяна Гаврилюк. За словами жінки, штам Дельта агресивніший від попереднього вірусу і до лікарні пацієнти потрапляють у важкому стані.
Сюди в першу чергу вони перелякані. І буває не настільки страшно протікає у них хвороба, наскільки хворий сам себе настроїть. І важких набагато більше. Ну, відомо, що легких хворих в стаціонар не кладуть. Тому вони всі, можна сказати, всі на кисневій підтримці. Дуже важко вони виходять із кисневої підтримки, дуже важко їм потім навчитися дихати, навчитися ходити. При сатурації шістдесят сімдесят шанси у людей дуже високі вижити.
Майже всі пацієнти, що лікуються в стаціонарі, потребують постійної кисневої підтримки. Станом на сьогодні в інфекційному відділенні Романівської лікарні п'ятдесят хворих.
тридцять сім із цих пацієнтів знаходяться на кисневій підтримці. Ну, більшість пацієнтів, які перебувають у відділенні, це важкі пацієнти. Кисневих точок у нас двадцять дев'ять. Крім того, у нас концентратори в кількості дванадцяти штук і працює киснева станція. Через те немає перебоїв із киснем.
Романівська лікарня – це медичний заклад другої хвилі. Тут приймати хворих на ковід дев'ятнадцять почали із дев'ятнадцятого жовтня.
п'ятнадцятого жовтня ми знову почали працювати вже вдруге, в другій хвилі надання допомоги пацієнтам. Весь персонал, який працює в нас сьогодні в відділенні, це той персонал, який працював і надавав допомогу пацієнтам минулу хвилю. Вони вже знають, як працювати, вони психологічно були на то налаштовані. На сьогоднішній день у нас повністю вакциновані всі працівники інфекційного відділення від молодшого персоналу, середній і лікарський персонал. І якщо брати цілком по закладу, сьогодні вакциновано дев'яносто вісім відсотків всіх працюючих працівників.
Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.